Я так бігала, тому так побігла дівчину туди попереду.
Нічого,
Давай.
Вротаре, вротаре, вротарчику, твори нам, твори нам воротонька.
А що ж там, а що ж там за пан іде? А що ж там, а що ж там за пан несе?
Ладної, красної дівчатонька, ладної, красної хлоп'ятонька.
Ми браму закриваймо, нікого не
Трошки ближче, бо ви там
Ми брами поламаєм, а саме повтікаєм.
Чекай. Все!
Чого ворота закрито?
Давайте я стою назад, Віка, ти туди вставай.
Я через давай.
Віка, вставай.
То, що не запала,
Ще раз, давайте, тримай за руку, тримай.
Давай. Може, комусь. Вротаре, вротарчику, твори нам, твори нам воротонька. Давай, а